Вітаю вас! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. Цього тижня відзначається Міжнародний день людей похилого віку. Зараз багато хто з них відчуває стрес через повномасштабне вторгнення. Особливо це стосується категорії переселенців-пенсіонерів, які вимушені були полишити свої домівки та виїхати з окупації. Тож сьогодні у нас в гостях психологиня Ксенія Боровська, яка розкаже нам, як допомогти людям поважного віку подолати цей стан. Пані Ксенія, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Зараз ви активно займаєтеся допомогою саме людям похилого віку, пропрацьовуєте з ними їхній психологічний стан. Розкажіть, будь ласка, коли розпочалася ця робота більш так продуктивніше?
Ну, е, наша робота розпочалася з відкри- з відкриттям нашого центру, тобто четвертого серпня, а саме з переселенцями пенсійного віку робота почалася зі створення нашого клубу «Веселка». Десь наприкінці е, вересня е, до нашого керівника прийшла дуже гарна ідея створити клуби за віком. І ми створили «Веселку», куди у- увійшли люди поважного віку. І також у нас є е, клуб молоді, ми також працюємо з підлітками, але я думаю, це трохи інша історія.
Люди якого віку все ж таки до вас звертаються?
Е, Звертаються взагалі до мене е, абсолютно різного віку, абсолютно. І діти, і літні люди теж.
Особливо з категорії літніх людей. Це від якого до якого віку?
Ну, е, скажімо так, е, найменших з літніх людей, ну, мабуть, п'ятдесят п'ять.
Скільки найменшим, так би мовити? Так.
п'ятдесят п'ять і до дев'яноста. <laughs> Ну, таких не було, це я, <laughs> це я образно кажу, але, ну, вісімдесят два було. Жінка зверталася від вісімдесят два роки. Також таке звернення у нас буває.
А найчастіше хто звертається? Це все-таки п'ятдесят п'ять плюс чи все ж таки старші?
п'ятдесят п'ять плюс.
А чому така тенденція? Ви думали про це?
Ну, е, е, тенденція така, таким людям найважче. Найважче, тому що, е, на жаль, більшу частину життя вони вже прожили, на жаль. І ця більша частина, вона залишилась там, у Маріуполі. І їм ніхто не поверне ці роки, на відміну від молоді, у як-, у якої, е, все життя ще попереду. Їм простіше, все ж таки.
А в чому ще проявляється? От візьмемо, переселенці з багатьох міст приїхали, з багатьох регіонів, також багато пенсіонерів, так би мовити. В чому ще проявляється, що ви за ними помічали? Це все-таки стресовий стан. Через що? Через сумом за домівкою чи іншими речами?
Ну, так, стресовий стан у них у всіх є, але вихідні дані дуже різні. Хтось повернувся у повному складі родини без втрат, а хтось повернувся зі, втра... зі втратами. Втрачали членів родини. Це важко. Тому стан дуже різний. Хтось лайтово переносить це на стресі, але лайтовіше. Хтось переносить дуже тяжко. Тому дуже по-різному.
А як це проявляється? Людина замкнута в собі, чи плаче навпаки?
Так, є плаче, якщо плаче, то добре, а є заморожені люди, знаєте, це такий наш термін, заморожені, вони не виражають своїх почуттів, вони їх придушили десь і вони залишились у них, але вони ж нікуди не діваються.
І це найгірший стан, так розумію?
Тобто їх... Це найгірший стан, це травма, це психологічна травма, це ознака якраз травми, з якою треба працювати саме спеціалісту, самому цю травму не подолати.
А як людині самій визначити і все ж таки прийняти, що от вона ця заморожена людина і що в неї відсутні почуття?
Самі теж дуже тяжко. Вони е, найчастіше не хочуть звертатись до спеціаліста, приводять родичі. Таких приводять родичі.
Можливо, трошки порадьте, як це визначити, що от ваша близька людина знаходиться в такому замкнутому стані?
Вона не спілкується, вона не плаче, вона замкнута, вона не виражає е, почуттів своїх майже, і вона е, ну, на питання відповідає однозначно. Так, ні, майже все.
Я так розумію, коли родичі приводять, все ж таки та людина може трошки пручатися і не хотіти казати, що з нею все добре.
Не хотів.
Як переконати її? Якими словами можна звернутися, щоб донести, що з нею не все зараз добре?
Ну, у нас є спеціальні прийоми, техніки. Взагалі, якщо людина не хоче розмовляти, я пропоную щось намалювати. Тобто я використовую техніки арт-терапії, це проєктивні методики, малювання. Через малюнок це простіше виразити. Якщо навіть для всіх, арт-терапія показана для всіх.
І навіть людям похилого віку?
Теж підходить і дуже добре. Людина малює і потрошку піднімаються емоції.
Це вже випробовували, так розумію?
Так, так.
А які ще є такі методики, щоб можна було людину привести, щоб вона не почувалась, не почувала себе просто недобре в такому стані і дійсно розуміла, що їй треба допомога?
Ну, щодо травмованої людини, все одно починаємо з техніки арт-терапії, а потім вже з людиною можна розмовляти. Це мій найулюбленіший метод, це сократівський діалог. Тобто я задаю питання, на які людина повинна шукати відповідь. Відповідь іноді буває дуже непроста, і вона приходить не відразу. Тобто, знаєте, є таке питання на подумать. І люди іноді уходять від мене з цим питанням. Відповідь дають собі пізніше.
Наприклад, які запитання?
Наприклад, де ваш ресурс? Це дуже просте, на перший погляд, питання, але е, найчастіше ми чуємо, знаєте, такі шаблони. Мій ресурс – це діти та онуки. Ні. Я е, завжди заперечую і виводжу людину на відповідь, що ресурс в неї самої. Як у літаку, е, ну, якщо ви літали, е, як стюардеса пояснює, як діяти в форс-мажорній ситуації. Спочатку маску собі, а тільки потім дитині. Чому? Тому що якщо помре мати, дитина загине, це сто відсотків. Тобто спочатку ресурс підіймаємо у собі, і тільки потім ми можемо щось дати іншим.
Ну, кілька методик ми почули. Які ще використовуєте? Тому що ми знаємо, люди похилого віку, вони такі, я все знаю, я все вмію, я життя прожив.
Так, так, є таке. Я використовую методику, це теж моя з найулюбленіших, це розвиток навичок психологічного відновлення. Це відновлення здорових соціальних зв'язків, перш за все. Це робота з конструктивним мисленням, це засоби керування своїми реакціями.
Як це відбувається?
Це навички, є спеціальні бланки, які ми заповнюємо і е, визначаємо, з якою навичкою ми будемо працювати перш за все. Тобто комусь е, треба відновити перш за все соціальні зв'язки. Е, є такі, кому треба е, пропрацювати конструктивне мислення, тобто заміна негативної думки на позитивну. А далі вже ми визначаємось е, письмово, обов'язково письмово, визначаємось термінами і працюємо, контролюємо, йдемо далі.
Тобто це така індивідуальна робота, тобто кожна людина по-різному сприймає, до кожної треба свій підхід, так розумію? Ви це також визначаєте на початковій стадії?
Однозначно, однозначно, однозначно. До кожної людини свій підхід, комусь заходить одне, кому це взагалі не заходить. Треба шукати іншу методику. Так.
Людина чисто теоретично може з першого заняття вже відчути полегшення, чи це таки треба підходити комплексно?
Може. Якщо в неї лайтовий, лайтова стадія стресу, то може. Якщо стадія такого поглибленого стресу, то не може. То треба час їй дати. Це теж нормально.
Тобто вона сама відчуває, що їй вже краще, так? Чи помічають спеціалісти все ж таки?
Ні, це помітно і спеціалістам, і не тільки. Людина починає більш охоче спілкуватись, вона посміхається, вона проявляє якісь емоції, можливо, елементарні, але все ж таки це прогрес. Це помітно, і помітно родичам дуже помітно. Вони приходять і дякують.
А якщо у людини більш е, такий тяжкий стан, людини похилого віку, е, то скільки їй треба все ж таки отримувати цю допомогу психологічну?
Ви знаєте, обмежень немає. Поки людина не не, не стане почувати себе краще. Це вона, тільки вона визначає. Я е, буду надавати допомогу стільки, скільки треба. От скільки треба їй ходити до мене, нехай ходить. Немає якихось обмежень, немає.
Це може затягнутися, наприклад, на роки вже. Є такі випадки серед людей похилого віку, що вони постійно впадають в цей стан, виходять, впадають, і це затягується на більший термін.
Ну, пів... Ну, ми такого досвіду ще не маємо. Ми більше місяця працюємо. Е, лікування е, після стресового розладу мінімум півроку. Тому може бути.
А якщо людина все-таки відмовляється далі отримувати допомогу, як ви будете її назад, так би мовити, до себе заохочувати?
Теоретично може. Це не можна. Не можна так робити.
Лише
Психолог працює виключно за запитом. Немає запиту, немає роботи, бо вона буде неефективною. Насильно творити добро не можна людині.
якщо людина все ж таки не хоче йти до спеціаліста, але хоче сама собі допомогти, наприклад, як вона може це зробити в домашніх умовах? Якщо це легкий, так скажемо, варіант.
Легкий варіант. Ну, перша порада, вона така дуже банальна, проста, але дуже дієва. Більше бути на свіжому повітрі. Особливо людям похилого віку. Це дуже допомагає прийти у норму, у свою норму. Далі треба шукати підтримку. Я, звичайно, рекомендую завжди шукати професійну підтримку, але якщо немає можливості чи немає бажання на сьогоднішній день, можна шукати підтримку у родичів. Але родичам теж не потрібно бути нав'язливими, можна просто обійняти. Нехай плаче людина, літня людина, треба дозволити їй плакати, просто підійти, обійняти і показати, що я рядом, на мене можна спиратись, я рядом. І, звичайно, треба шукати хобі. Треба якусь улюблену справу знайти, щоб переключатись. Це теж дає такий ефект, дуже дієвий. Це просто, на перший погляд, але майже ніхто це не використовує в комплексі.
Зокрема, про хобі. Ви вже згадували про арт-терапію. А які ще такі заняття допомагають психологічно розвантажуватися? В'язання, там, можливо, вишивка, щось такого.
В'язання, так, є, плетіння бісером можна, якщо моторика розвинена в людини і є бажання.
Розкажіть нам, будь ласка.
Але мені подобається дуже малювати картину по, за номерами. Це дуже заспокоює, це дуже красиво, це дуже творчо, видно Над, над чим людина працювала, можна залишити, згадувати. І сам процес, він дуже заспокоює, він творчий, ну це, це взагалі must have <laughs> повинно бути у людей зараз.
І ви також це радите, так розумію?
Раду, раджу, раджу.
Задаєте якісь домашні завдання саме людям похилого віку, щоб вони це і пропрацьовували з вами і якось уже коли вийшовши за межі оцього кабінету?
Є, звичайно, є. Особливо ми плануємо приємну діяльність якусь. Це дуже важливо. Ми плануємо, ми обов'язково прописуємо. Це обов'язково від руки на листочку бумаги. І потім ми визначаємось датою, це є домашнє завдання, втілити це у життя. І потім ми обговорюємо, чи вийшло, чи не вийшло, як вийшло, як би ми ще хотіли. І люди входять у смак, і вони планують, планують позитивну діяльність і потихеньку виходять зі свого стану.
Я зрозуміла. Дивіться, таке ще от запитання. Ми згадували, що все ж таки краще звернутися до спеціаліста. Можливо, ще отак коротенько, як можна ще в себе це розпізнати, як зважитися на це? Все ж таки, які запитання собі задати людині похилого віку, які запитання задати, щоб піти все ж таки по допомогу?
Ви знаєте,
Чи потрібно їй, чи не потрібно, щоб визначити?
ну, ви знаєте, я дуже давно вже спираюсь на свій улюблений постулат. Він звучить так: думати краще об людей. Відповіді можна почути тільки від іншої людини, зворотній зв'язок отримати. Тому треба подумати, а що я хочу? І чи зможу я сама чи сам вийти з цього стану? І чого б не отримати цю допомогу, якщо вона є? Вона доступна, вона є, ми завжди раді допомогти, я думаю, і у місті є дуже такі організації чи психологи, які простягнуть руку допомоги.
Безкоштовно також, якщо треба шукати просто або родичам пошукати, так я розумію, такі можливості, такі варіанти.
Безкоштовно, так, так. Так. Є такі варіанти, і я думаю, їх багато наразі.
Також є таке, що багато людей бояться звертатися до спеціалістів, особливо зараз на вашу, за вашим спостереженням, все ж таки віра в спеціалістів, психологів, вона збільшилася серед українців. Вони зрозуміли, що це потрібно і це не страшно, особливо люди похилого віку.
Трошки збільшилась, але от якраз люди похилого віку, вони ще до цього не доросли, на жаль. Але, але все одно я бачу по заняттям, як е, інші люди приходять, доєднуються, приєднуються до наших груп, індивідуально звертаються. Але ще є над чим працювати в цьому напрямку.
Тобто в майбутньому може бути краще, будуть доєднуватися, будуть розповідати, тобто це буде тривати така робота роками. Так розумію, щоб все ж таки, щоб психологія стала в порядку речей, так би мовити, в нашому звичному житті.
Так. Так, вона стала, да, але, на жаль, якраз от люди похилого віку, вони ще не сприймають людей, психологів, яким, що, що це людина, якої можна довіряти.
Все-таки є над чим працювати.
І на цьому ми закінчуємо з вами нашу розмову. Дякую, що завітали до нас в гості.
Дякую, що запросили.
Нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В гостях у нас побувала психологиня Ксенія Боровська. Говорила, зокрема, про людей похилого віку, як зараз їм надається психологічна допомога, чи можуть вони самі собі допомогти, чи потрібно звертатися до спеціаліста. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.